Мойсей Фішбейн. Крим. Осінь. Хворе осіннє море дихає важко, нерівно, білі у морі хвилі, в чорному штормі грім. Місце нашої зустрічі з вами, Ларисо Петрівно, місце нашої втечі — хмарний осінній Крим. Хмурі, химерні хмари, марні осінні втечі, сухотного жовтого листя кволий примарний рух. У морі, у штормі, у хмарах, у листі, у цій холоднечі шукаю вашого подиху, ваших шукаю рук, шукаю голосу вашого, може, його зустріну. З моря луна долине, так я зустрів колись, Ларисо Петрівно, Лесю, Українко моя, Україну, країну, яка злетіла над незбагненну вись. Шукаю в осінньому вітрі слово ваше пророче, в холоднім Криму осіннім шукаю вас, Міріам. Стрічаю сухотну осінь і грім, що над Кримом гуркоче, той грім, що здіймає хвилі і спать не дає морям. Переможного миру вам!